Морозник ведмежа лапка по 25 гривень. Ще оцю участочок продам, хто хоче, звільню грядку. А отакий морозник по 350 і по 250 гривень уже кущі сформовані, великі, які ви зможете після цвітіння вже розділити на декілька кущиків. Але якщо ви їх розділите, то вони на маленькі, то не всі зацвітуть на наступний рік. Ви про це повинні пам'ятати. Якщо ви хочете його розмножити, значить ви його розділяєте, перетерплюєте рік. На наступний рік вони позацвітають, так як у мене ось отут, отут ось один зацвів, ось оці, я бачите, ось, бачите, минулого року тут не цвіли. Я манюсінькі-манюсінькі сюди потикала, прям геть ото по гілочки. І тут ось оце вони однакові. А, це залежить, я поняла, це від ґрунту залежить колір листка. І ось отак, бачите, позацвітали. Минулого року вони не цвіли, цього року вже цвітуть. І ось такі ще гейхери тут теж є різного кольору. Там воно кліматіси посадила, півонію. Ой.